Вас вітає онлайн автошкола «Час». Через декілька хвилин ви дізнаєтеся, як можна з допомогою нашого сервісу отримати посвідчення водія або відновити знання правил дорожнього руху та підвищити кваліфікацію, якщо водійські права були отримані давно. Якщо ви дуже зайнята людина і маєте складний графік роботи чи навчання, немає на кого залишити маленьку дитину. Захворіли чи остерігаєтеся захворіти, контактуючи з іншими людьми. Живете далеко від автошколи. Давно отримали водійські права і тепер хочете відновити знання з ПДР. Онлайн автошкола «Час» – це те, що вам потрібно. Ми створили інформаційний програмний комплекс дистанційного навчання, який працює наступним чином. Переглядаєте сучасні відеоуроки з використанням 3D-графіки, які відповідають всім останнім змінам в правилах дорожнього руху України. Вітаємо вас! В цьому відео розглянемо тему «Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів». Проходите практику в режимі онлайн-тренажера по актуальним тестам МВС. Складаєте залік по темі. Склали залік, переходьте до наступного уроку. В кінці підсумковий іспит. Плануйте заняття самостійно, ніякого графіку роботи, навчайтеся на сайті або в мобільному додатку в будь-який час і в будь-якому місці. Потрібен тільки інтернет. Під час навчання вам буде доступна детальна статистика з розумінням готовності до іспиту, можливість проаналізувати помилки та повторити матеріал, доступ до чату, де можна задати питання викладачу, потужний функціонал з вибором мови навчання, категорій, режимів проходження і багато інших корисних функцій. Щоб отримати з нашою допомогою посвідчення водія, вам потрібно подати заявку на навчання, пройти теоретичний курс на нашому сайті або в мобільному додатку, скласти теоретичний іспит в територіальному сервісному центрі МВС, пройти практичний курс водіння в будь-якій автошколі України, скласти практичний іспит і отримати посвідчення водія. Якщо ви вже зареєструвалися у іншій автошколі, при цьому бажаєте додатково пройти наш теоретичний курс або отримати водійські права давно і тепер хочете відновити знання, вам достатньо самостійно активувати опцію «Преміум».
І отримати повний доступ до нашого курсу. Спробуйте безкоштовно. Зайдіть в меню "Відеоуроки" і приступайте до навчання прямо зараз. Вітаємо вас! В цьому відео ми познайомимося із загальними положеннями.
Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо курс з вивчення правил дорожнього руху, і у нас сьогодні перше заняття.
Перших три уроки вже відкриті. Зустрінемося на заняттях.